Я поснідала, вже довольна людина, і що? Все, я покидаю Львів і буду рухатися далі. Тут взагалі мені подобається, як переробили вокзал, тут фонтанчик навіть зробили. Все так гарно, належно, де автобусики там вон стоять вдалі. Там теж все гарненько поробили. Просто Європа.
Ну, ще мусить.
Погружаємося.
Трофімець Катерина.
Це я.
Тобенко.
Все. Нас висадили на заправці, ждемо автобус. Наша групіровка чекунів. Чекаємо на автобус. До речі, з нами навіть один чоловічок їде. Інкогніто, бачите? Інкогніто просто не замаскирувався. Ми на кордоні знайшли тут там бістро. Я хочу сходити в туалет. Як завжди, в черги величезні. Невеличкий перекус. Ось таке тут є бістро на кордоні. Мої водії. Hello. Тут в кафе є, у цього бістро є другий поверх. Всі щось там тісняться на першому поверсі, там такий кіпіш, туалет, черга, а тут на другому поверсі взагалі пусто. Туалет вільний. І взагалі зала вся для мене. Плюс я з вікна можу бачити, що там мій автобус, як він продвигається. Поки мій автобус десь там далеко і нікуди він не продвигається. Отак, вся ця делікатесна вот эта situation стоїла мені 192 гривні. Кофійок, крем-брюле. Ну, я вам хочу сказати, в принципі, десь би в кафе крем-брюле тільки б стоїло 100 з чим-то гривень в Дніпрі. Поэтому я думаю, це успішний успіх просто за 192 гривні купити весь цей набор. Ще якась штучка така там з сиром м'ясна, якась там. Ну і, звісно, саме-саме це крем-брюле, це таке. А от буряк з цибулькою, оце самий великий делікатес. Не завідуйте мені, що я його зараз буду їсти.
Просто смак дитинства, дитячого садка. У мене чути з буряком. Непоганий, непоганий. Тестуємо мою котлету. Теж добре. Так, крем-брюле. Хороше, тільки йому не вистачає, якби тут вони мені його ще горілкою, сахаром посипали і горілкою підпалили, то було б взагалі супер. А так, для такого місця якесь, де, вибачте, взагалі нічого не очікуєш, доволі все смачно. І крем-брюле теж нічим не гірше, ніж в ресторані. Іде уже сьома година моєго перетину кордону. Я просто вже футболочка моя сто раз на мені намокла і сто раз на мені вже висохла. Вже он мокну 101. Боже, це просто історичний момент. Ми просто наближаємось.
Шановні пасажири, На польський контроль. Будь ласка, собі підготуйте.
Ребятка, поздравте мене, я пройшла уже контроль <laughs> польський. Все. Це пекло вже почти скінчилось. Ще трохи погрузка в автобус, і я їду далі. До речі, мій контрабас з салом прокатив. Привезу я все-таки бабушці вінницьке сало. Вінницьке сало, я так кажу, знаєте, от вінницьке сало, да, я її привезу.